Зараз будемо записувати ваші переваги.
Да. Перш за все, ми хочемо сказати, що ми, можливо, одна із лабораторій, які роблять, е, яка робить забір е, аналізів на дому. Тобто е, ви за, завчасно нам телефонуєте, ми домовляємося, на який час зручно вам, на який день, і ми е, робимо реєстрацію замовлення або ваш представник. Потім приходимо е, до вас додому і робимо забір.
Угу. В общем, простою мовою більш ніхто не може, а ви можете прийти додому і взяти кров з пальчика, а чи одні із.
Е, не, ми одні із, одні із, так. Тихо.
Єдині у Миргороді.
Да.
Ну і все, так так і кажіть.
<laughs> Ні, ну чого, я не знаю, як би чи ми.
Ну, в Миргороді, в общем, ви єдині, хто можете прийти додому і взяти забір крові на дому.
Так. Е, в межах міста,
Це і друге питання якесь у нас було теж, я щось чув тут.
що ми працюємо і забір крові ми можемо робити до чотирнадцятої нуль нуль, тобто з семи ранку до чотирнадцятої нуль нуль ви можете прийти до нас, обов'язково наче серце, звичайно, і здати аналізи.
І матеріал відправиться в той же день.
Угу.
І матеріал відправиться в той же день, так.
А так переважно всі до дванадцяти, да, працюють чи десь?
Ну, хто до дванадцяти, до десяти,
Навіть до десяти, до одинадцяти.
Угу. Супер.
якби.
Все, записав. Бачите, я записував.
Мгм, один, два, два, крапка.
<laughs> Все, все записано, все записано.
Ні, ну в нас іще...
Один, два. Ще у вас є якісь переваги?
Е, ну, звичайно, приємна атмосфера, е, ціни у нас, е, якби лояльні і акційні пропозиції.
Угу.
При онлайн-замовленні і оплаті онлайн у нас також є така акція десять відсотків знижечки. І за відгук, е, коли ви до нас приходите і бажаєте залишити відгук, неважливо, м, якби якого там плану, можливо, це якесь зауваження буде, чи побажання до...
Можна написати матюки якісь, і все одно буде знижка.
<laughs> Ну, ми будемо сподіватися, що прям матюків не буде.
Так.
Пенсіонерам також у нас знижечка п'ятнадцять відсотків на загальні базові клінічні аналізи.
Запишу собі на майбутнє.
<laughs>
Скільки мені років?
Е, ну, <laughs> я не знаю, скільки вам років.
Тридцять.
Для... Давайте так, не будемо, щоб це було етично.
Mm.
Для вас ми могли б запропонувати, наприклад, акційну знижку за відгук і по дням тижня. Про пенсійну, я думаю, ще зарано вам.
Ще зарано.
Так.
Ні, на тридцять погоджуєтесь? Чи може трошки більше, чи менше?
Та ну, трошки, може, більше.
Трошки може більше. Ви просто далі стоїте, поняли?
Совсем чуть-чуть.
А ви, а ви мене роздивилися, да?
Да, мабуть.
Поближче.
Ну, може, трішки там, тобто.